Добротолюбіє, том 1. Повчання святого Марка Подвижника, розділ 3. 200 глав про духовний закон. Оскільки багаторазово ви виявляли бажання знати, який за апостолом закон духовний, і який настрій, і яка діяльність у тих, які прагнуть дотримувати його, то скажемо про це у міру нашої можливості. По-перше, Бог, як ми знаємо, є початок, середина і кінець усякого блага. Благо ж інакше не може ні прийти в дію, ні увірувати, як у Христі Ісусі і в Дусі Святому. Всяке благо, дароване нам від Господа промислительно, з особливим наміром. Хто так вірує, той не погубить його. Тверда віра є міцна башта. Для віруючого Христос є все. Нехай начальствує над усяким починанням твоїм той, хто начальствує над усяким благом, щоб у Бозі було твоє починання. Смиренний і духовно діючий, читаючи Божественне Писання, все до себе відносить, а не до іншого. Закликай Бога, щоб Він відкрив очі серця твого, і ти побачив користь молитви і досвідчено розумів читання. Той, хто має яке-небудь дарування духовне і співстраждання убогим, цим співчуттям зберігає свій дар, а чванливий втратить його, будучи битим помислами чванливості. Уста смиренного кажуть істину, і той, хто суперечить їй, подібний до слуги, що ударив Господа в щоку. Не будь учнем самохвала, щоб замість смирення не навчитися гордості. Не величайся пізнаннями із Писання, запозиченими, щоб не впасти розумом у дух хули. Не роби спробу вирішити справу темну і заплутану за допомогою сперечання, а вирішуй її тим, чим повеліває духовний закон, терпінням, молитвою і непохитною надією. Той, хто молиться тілесно і не має ще духовного розуму, подібний до сліпця, який волав: «Сину Давидів, помилуй мене».
Цей же, такий же раніше сліпий, коли прозрів і побачив Господа, вже не називав його сином Давидовим, але сповідав його Сином Божим і поклонився йому. Не величайся, проливаючи сльози в молитві твоїй, бо це Христос торкнувся твоїх очей, і ти прозрів розумово. Тільки той, хто скинув за прикладом сліпого одяг свій і наблизився до Господа, стає істинним послідовником Його і проповідником досконалих догматів. Зло, гріх, що в помислах знаходиться з насолодою, огрублює серця, робить їх кам'яними, а стриманість з надією, знищуючи зло, пом'якшує серце, стирає на порох. Є стирання, сокрушення серця правильне і корисне до його розчулення. Є і інше, безладне і шкідливе, тільки до поразки. Неспання, молитва і терпіння того, що надходить, тобто неприємностей, бід, скорбот, є сокрушенням, що завдає не самі лише рани, але й користь для серця, тільки якщо не зупинимо їх злиття збагаченням. Той, хто перебуває в них, допомагатиме і в іншому, а той, хто не дбає про них і розтинає їх, відокремлює одне від другого, під час розлучення з тілом нестерпно страждатиме. Ласолюбне, що шукає самих приємностей серце, під час виходу буває в'язницею і ланцюгами для душі, а працелюбне, що любить себе озлоблювати і утрудняти наперекір собі заради Господа, є відкриті двері в інше життя. Залізні брами, що вводять у град, є серце жорстоке. Для того, що злостраждає і зазнає сокрушення, вони самі собою відкриються, як і Петру. Багато є образів молитви, один від одного відмінних. Втім, жоден образ молитви не буває шкідливий, крім того, що є не молитва, а дія сатанинська.
Одна людина, маючи намір зробити зло, раніше помолилася розумом за звичаєм і, будучи промислительно недопущена до зла, згодом багато дякувала за те. Давид, маючи намір убити Навала Кармільського, коли спогадом про божественну подяку був відвернутий від цього наміру, згодом багато дякував за те. Ми знаємо також, що наробив він, коли забув Бога і не переставав бути в богозабутті й нерозкаяності, поки пророк Нафан не привів його у пам'ятування про Бога. Під час пам'яті про Бога більше молися, щоб Господь згадав тебе, коли забудеш про нього. Читаючи Божественне Писання, розумій, що приховано в ньому для тебе, власне, а все, що написано було раніше, подано нам на повчання, щоб ми терпінням і утішенням з Писання зберігали надію. Писання називає віру здійсненням очікуваного і впевненістю у невидимому, а тих, які не знають, що Христос є в них, назвало невмілими. Як ділами і словами виявляється думка, так і серцевими діями, до чого вабить, у чому смак знаходить, передбачається майбутня нагорода. Щедре серце явно буде ущедрене, і милостиве так само зустріне милість, супротивне ж супротивний наслідок викликає. Закон свободи вчить всякої істини. Багато хто читає його розумом, але мало хто розуміє відповідним виконанням заповідей. Не шукай його досконалості в чеснотах людських, бо досконалого в них немає, його досконалість прихована в Хресті Христовому. Закон свободи читається істинним розумом, розуміється виконанням заповідей, а нагороджується щедротами Христовими. Коли совість примусить нас прямувати до всіх заповідей Божих, тоді зрозуміємо, що закон Господній непорочний, і що він хоч і звеличується нашим добром, природними морально-релігійними почуттями і настроями, але без щедрот Божих здійснитися в людях не може.
Ті, які не вважають себе боржниками всякої заповіді Христової, читають закон Божий тілесно, але не розуміють ні того, про що говорять, ні того, що стверджують, тому і думають виконати його ділами. Інше діло явно звершується як добре, мета ж того, хто звершує його, мітить на добро. Інше само по собі є ніби зле, але мета того, хто звершує його, мітить на добро. І не тільки діла роблять, але і деякі слова говорять таким же чином. Інші показують діло в іншому вигляді через недосвідченість або незнання, інші роблять це зло навмисно, а інші у вигляді благочестя. Хто приховує у висловах похвали, наклепи і ославлення, того не розуміють прості люди. Подібний до нього і той, хто у смиренному вигляді марнославний. Вони довго ухитряються приховувати істину в брехні, але нарешті, захопившись своєю справжньою вдачею, викриваються справами. Буває, що інший, звершуючи що-небудь добре для ближнього, отримує шкоду в душі, і буває, що інший через те, що не робить для нього такої зовнішньої послуги, отримує користь у душі. Є викриття зі злості і помсти, і є інше зі страху Божого і істини. Хто перестав грішити і вже кається, не викривай його більше. Якщо ж у Бозі, як говориш, хочеш викривати його, то раніше відкрий перед ним свої гріхи. Бог начальствує над усякою чеснотою, як над денним світлом сонце. Зробивши чесноту, згадай того, хто сказав: «Без мене не можете нічого творити». Так влаштовано, що в скорботі людям добро, в марнославстві й насолоді зло. Той, хто терпить наклеп від людей, уникає гріха і рівне скорботі знаходить заступання. Віруючий Христу стосовно нагороди по мірі віри охоче переносить всяку неправду. Той, хто молиться за людей, які кривдять, уражає бісів, а того, хто чинить опір першим, уражають другі. Краще від людей образа неправедна, ніж від бісів, але той, хто догоджає Господу, стає переможцем тієї і іншої.